Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кишеньковий бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття FMC, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги підсумок для зберігання дрібних предметів. Даний портативний підсумок призначений для зберігання та організації різних дрібниць під час полювання. Він виготовлений з високоякісного та міцного нейлону, що гарантує його надійність та довговічність. Має компактний дизайн, що дозволяє зручно зберігати ключі, монети, навушники та інші дрібні предмети. Підсумок оснащений блискавкою, що надає безпечне зберігання та легкий доступ до вмісту. Також він має петлю для кріплення на поясі, забезпечуючи комфортне носіння. Пропонуємо до вашої уваги тактичний страхувальний шнур. Це ідеальне доповнення до вашого тактичного екіпірування. Даний шнур розроблений спеціально для використання під час полювання, альпінізму та інших видів активного відпочинку. За допомогою цього шнура ви можете легко та зручно закріпити своє екіпірування. Він регулюється та дозволяє вам налаштувати його довжину та підігнати під свої потреби. Він є незамінним аксесуаром для будь-якої подорожі чи пригоди на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги набір тримачів для вудочок. Даний набір складається з 20 утримувачів, призначених для зберігання вудилищ. Тримачі виготовлені з міцного пластику та забезпечують надійну фіксацію вудочок. Вони мають зручні затискачі, які дозволяють надійно утримувати вершини вудочок та запобігати їх падінню. Даний набір стане незамінним інструментом для рибалок та дозволить організувати зручне зберігання та транспортування рибальського приладдя.
Пропонуємо до вашої уваги гітарну педаль ефектів. Це високоякісна педаль для стереосимуляції кабінету. Вона має 7 слотів користувацьких передустановок, кожен з яких може зберігати два різні налаштування симуляції кабінету. В комплекті є 11 заводських симуляцій, а також підтримка завантаження сторонніх файлів. Також ви можете обрати між моно або стереоустановками. Педаль оснащена перемикачем, який можна налаштувати як традиційне увімкнення та вимкнення, або для перемикання між передустановками.